Всім привіт, друзі! Спекла я ось такі рибні котлетки. Вони магазинні, друзі, я купила. Цей раз сама не готувала. І зараз я з вами попробую приготувати якісь гарячі бутерброди. Ось так ми покладемо оці котлетці, кусочок капусточки. Бачите, одного листочка стало на, на дві. І зараз дамо сирочок, майонез, кетчуп і приготуємо з вами дуже смачні гарячі бутерброди. Ось так, бачите, я дала капусту, котлетку риб'ячу, сир і зверху маринований перчик. Я дуже люблю. А тут на другу частинку хліба я дала кетчуп і майонез. Зараз я це все зложу і поставлю запікати. У мене є бутербродниця. Ось такі, друзі, прості, ситні бутерброди в нас вийшли. Бачите, я вам покажу. Я розрізала. Всередині видно і капусточки, і котлетки, і, і цей, і перчику, і всього. Це, ці бутерброди, друзі, дуже ситні. Добре їх їсти, знаєте, коли, коли приходиш, звідкись немає нічого звареного, дві-три хвилини бутерброди готові. Все, мої любі. Готуйте, смакуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!